Україна і космос нероздільні. Підтвердженням цьому стали міжнародні космічні проекти за участі нашої держави, вихід на міжнародний ринок космічних послуг і технологій. Цю діяльність потрібно продовжувати, а тому й відбувається щороку такий конкурс, як «Мирний космос», метою якого є виявлення, розвиток і підтримка творчої обдарованої молоді та стимулювання її зацікавленості авіацією і космонавтикою. Проведення конкурсу сприяє і розвитку інтересу дітей і юнацтва до вивчення наук, особливо технічних, популяризації серед молоді наукових досягнень щодо вивчення і освоєння космосу. Цього року в обласному етапі було представлено понад 80 творчих робіт учнів загальноосвітніх шкіл та позашкільних установ. Варто відзначити, що за останні роки рівень досліджень конкурсантів виріс.
Мене приємно вразило те, що роботи були дуже цікавими і різноманітними. Фактично всі напрямки космічної філософії можна було знайти в цих роботах. Діти пробували взагалі висловити свою власну думку, хоча, безумовно, філософія не проходиться в школі, і такі дитячі філософські думки були дуже цікавими.
У секції «Космічна філософія» представляла свою роботу під назвою «І книга з-поміж книг» Віталіна Кравець. Вона дослідила тему космосу у літературі.
Довелося досить великий список літератури перепрацювати, але мені це було неважко. Я опрацьовувала все це з великою насолодою.
Фіналісти конкурсу презентували власні творчі роботи у таких номінаціях, як «Екологія та космонавтика», «Космічна медицина і біологія», «Історія розвитку космонавтики», «Астрономія». У секції «Людина, Земля, Всесвіт» представляла дослідження на тему «Мегаліти», їх походження та значення Олена Глінчевська. Виявляється, що доісторичні споруди з величезних кам'яних блоків є і на Житомирщині.
Ця тема мене зацікавила тим, що вона є не досить розповсюдженою, мало кому відома, не дивлячись на те, що це кам'яне село, в якому ці мегаліти розповсюджені. Мало ніхто не знає про нього із житомирян, і кого не спитаєш, всі питаються, де це взагалі. Тобто люди їздять на інші частини нашого світу для того, щоб подивитися щось вже відоме, наприклад, там та же Франція, не знають, що знаходиться у них в області.
Майбутнім астрофізикам, біологам, астрономам, космонавтам, екологам довелося чимало попрацювати, щоб потрапити до фіналу. Вони обмінялись своїми здобутками, пошуковими, дослідницькими та науково-експериментальними матеріалами. Саме за такими дітьми майбутнє у вивченні і дослідженні космічного простору.